Преблагословенного, натхненного і файного, дай Боже, дня вівторка. Слухайте, вівторок, день почався, ми живемо, день почався, ми не здалися. Слава Богу, слава Богу. Сьогодні маємо цікаві спостереження. То якраз тут друзі приїхали, говоримо про авторитети. А я собі так пригадав, так мені стало паралельно такий фідбек про те, що ми говорили на курсі минулого тижня, що не просто добре би, а необхідно мати собі, якби, скажімо так, у заготовці одну, дві, три особи, до яких ти звернешся у ситуації екстремальній. Звичайно, люди, коли над собою не дуже пробують працювати, коли не дуже в себе вкладають, то вони більш-менш беруть, ну там, майже випадкових людей. Але слухайте, ну ми ж з вами серйозні, ну ми ж майтеся файнівці, чи ми ходімці, ні? То ми ж не будемо говорити, з ким попало. Тому добре би, особливо у час мирний, у час спокійний, у час, коли над нами нічого не літає, надіюся, нічого не літає над вами зараз, придумати собі, назвати на ім'я ту людину, якій ти можеш довіритися, ту людину, яку ти шануєш, ту людину, до якої ти прислухаєшся, і яка найімовірніше у час скрути, щось мені попало, якийсь комарик, несмачний, комарів не їжте, і яка найімовірніше у час скрути справді буде для тебе авторитетна. Бо я знаю сам неодноразово такий випадок, коли ти пробуєш з людиною говорити, вона тебе не чує. Бо чому? Бо ти для неї не був ніхто. І зараз, коли ти до неї говориш, ти для неї ніхто. І тому добре є мати таких людей, до яких ти прислухаєшся, яких ти чуєш, які для тебе щось важать. І бажано мати одного, двох, іноді навіть трьох хоча б осіб, таких, яким ти можеш довіритися. Або, як сказав один мудрий чоловік, біля яких можеш помовчати. Бо це також важливо, коли тебе щось болить, і часом цей біль може бути такий сильний, що ти його не можеш виразити, ти його не можеш назвати, ти його не можеш охарактеризувати. То як добре є, коли є просто хтось, біля кого ти просто можеш помовчати, біля кого ти можеш просто поплакати. Тому мусить бути хтось, одна-дві особи. Але їх шукати треба не у моменті бурі, не у моменті шторму, але у моменті тиші. Очевидно, що пріоритет у такому випадку має Ісус. Ісус, Дух Святий, вони просто професіонали в цьому плані, не буквально, то вони спеціалісти. Але з ними не завжди ми маємо контакт, або досить часто ми з ними контакт втрачаємо. Тому добре би мати когось такого, хто має ніс, вуха, кого можна побачити, кого можна обійняти, чи хто обійме тебе, чи візьме за руку. Добре? Тому на домашнє завдання просто, якщо зараз навіть маєте більш-менш спокійний час відносно, наскільки можемо мати у часі війни, То все ж таки, назвіть собі про себе три імена. Три імена людей, яким довіряєте, яких любите, яким можете відкритися, а ще які вас зрозуміють найімовірніше. Не ідеально, бо ідеально ми самі себе не розуміємо, але більш-менш. Тому, товариство, тримаємося тих людей, які нас люблять, самі любім. Тримаємося тих людей, які хочуть нам допомагати, які хочуть підтримати, самі підтримуємо. І таким чином, підтримуючи один одного у часи випробовування, не спасуємо, не здамося і точно витримаємо. Майтеся файно, мир вам!